На Буковині за ухилення від мобілізації працівники прокуратури порушили вже двадцять два кримінальні провадження. До суду передано десять справ. Деякі з підозрюваних перебувають у розшуку. Яка відповідальність за ухилення від мобілізації і що передбачено законом? Це питання сьогодні адресую гості нашої студії, прокурору Чернівецької області Миколі Якимчуку. Вітаємо вас в нашій студії. Отже, що передбачено законом, якщо людина отримала повістку і вона ухиляється від мобілізації?
В такому випадку передбачена кримінальна відповідальність статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, і міра покарання там передбачена до п'яти років позбавлення волі.
Також ми знаємо про те, що працівники прокуратури розслідують справи за перекриття доріг під час проведення попередньої в минулому році третьої хвилі часткової мобілізації. Чи вже визначені винні, оскільки це були масові акції, як їх визначали і що каже закон, яка відповідальність за такі дії?
Такі особи були виявлені і були притягнуті до кримінальної відповідальності. Порушено три кримінальні провадження щодо десяти осіб. Всі вони засуджені, але в порядку статті сорок п'ятої вони звільнені від кримінальної відповідальності у зв'язку з дійовим каяттям. Міра покарання тут передбачена від штрафу до обмеження волі строком до трьох років.
Вас призначили прокурором Чернівецької області нещодавно. На чому будете акцентувати увагу працівників прокуратури Буковини, враховуючи нинішню складну досить ситуацію в нашій країні?
Зараз ситуація дійсно дуже складна в Україні, так само і на Буковині. Я буду акцентувати увагу працівників прокуратури на захисті прав і свобод людини і громадянина, на захисті інтересів держави. Буду акцентувати увагу на тому, що потрібно працювати, діяти не чисто формально, я вже це не один раз говорив, заради показників, а заради того, щоб дійсно захищати людей і винних притягувати до відповідальності.
На сьогодні в Україні діє закон про люстрацію. Чимало працівників прокуратури по всій країні підпало під реалізацію цього закону. Ну і відповідно відбуваються кадрові зміни. Чи означає це, що скоро відбудуться і кадрові зміни і в Чернівецькій області?
У нас вже пройшла перша хвиля люстрації. З органів прокуратури Чернівецької області звільнені дві особи. Зараз друга хвиля. Перевіряються всі, хто поступає на службу в органи прокуратури. Відповідним чином є відповідна процедура. На рахунок кадрових змін вони вже відбуваються, тому що в зв'язку з тим, що Прийнятий новий закон про прокуратуру, який, ну, дещо змінює функціональну діяльність прокуратури. Мова йде про захист прав і свобод людини і громадянина і виконання законів органами виконавчої влади, органами самоврядування щодо цих питань, то зараз немає загальнонаглядових перевірок, а є тільки представництво. У зв'язку з цим у нас відбулись організаційні зміни, ліквідовані в області спеціалізовані прокуратури, транспортна прокуратура, а також ліквідована природоохоронна прокуратура. Крім того, так звані загальнонаглядові відділи в обласній прокуратурі також ліквідовані і утворено нове представництво інтересів громадян або держави в суді. Передбачено, згідно нового закону про прокуратуру, утворення нової організаційної структури, коли на Буковині буде діяти тільки одна регіональна прокуратура, це обласна прокуратура, і чотири місцеві прокуратури. Тобто ще тут передбачається питання перепризначення, переформатування, тому тут і виникають питання. Крім того, ви знаєте, що прийнятий новий бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, де передбачено скорочення працівників прокуратури на двадцять п'ять відсотків. Тому ми готуємося і до цих питань. Взагалі я з першого дня стараюсь ці питання, кадрові питання вирішувати не одноособово, а колективно, з урахуванням думки колективу прокуратури.
Боротьба з корупцією та хабарництвом – тема досить болюча і актуальна. Враховуючи ваш досвід роботи, які нові методи будете застосовувати для подолання цього такого ганебного явища?
І це велика проблема як для України, так і для нашої Буковини. І хоча формальні показники, коли я знайомився з результатами роботи минулого року, вони не гірші, ніж позаминулого року, але це формальні показники. Я хочу сказати, тому що, наприклад, там притягнуто до відповідальності більше п'ятдесяти осіб за корупційні діяння.
Чому формальні, уточніть?
Але жодного корупційного діяння немає, знаєте, значного. Коли невеликі там показники притягують до відповідальності і, ну, скажімо так, що графу можна заповнити, що дійсно там не менше, ніж е, позаминулому році. А ми повинні все-таки вирішувати питання таким чином, щоб притягувати до відповідальності тих, хто здійснює корупційні діяння, які завдають велику шкоду і нашому народному господарству, і ущемляють права інших громадян або держави. І коли е, ми знаємо, що існують певні теми, Ми знаємо, що існують певні особи, які, як у нас інколи люблять говорити, кришують ці теми, і вони з року в рік займаються цим, а їх не притягують до відповідальності. А несуть, як правило, відповідальність там дрібні службовці або інші такі особи.
А їх реально притягнути до відповідальності?
Я думаю, що реально. Для того ми повинні займатися і працювати, і притягувати до відповідальності, бо я хотів сказати, що я вже зустрічався з громадськістю не один раз, з автомайданом, на прийомі громадян. Е, наводять такі факти, е, ми їх перевіряємо. І перевіряємо не чисто формально. Я започаткував таку практику, коли виїжджають на перевірки в райони цілі групи працівників прокуратури області. Тому що виходить так, що з року в рік дають відповіді, що немає порушень, чисто формально, не встановлено, не виявлено і тому подібне. А тому в таких випадках потрібно направляти, перевіряти. І якщо той прокурор неналежним чином виконує обов'язки, не вирішує ті питання, які належить йому вирішувати, мабуть, потрібно вирішувати питання і на рахунок нього.
Досить складно іноді довести, чи належним чином виконав прокурор свої е, функційні обов'язки, оскільки він добре володіє законом.
Він добре володіє законом, але коли особа звертається із скаргою, заявою, повідомленням про вчинене правопорушення і наводить там факти, а по тих фактах не проведено перевірки, а чисто формально дають відповідь, там в такому випадку не складно доказати, що він неналежним чином виконує обов'язки.
Тобто ви не будете працювати на статистику?
Не будемо. Треба перебудувати роботу. І мені приємно, що от більшість колективу, вони налаштовані на роботу, вони хочуть працювати. І я думаю, що ми будемо вирішувати ті завдання, які ставлять перед нами наше керівництво, Генеральний прокурор України, і будемо вирішувати таким чином, щоб на Буковині діяв закон.
Яким чином може звернутися буковинець до прокурора області, якщо у нього є нагальна справа або справа, яка вже розслідується роками?
Є закон про звернення громадян, є певна процедура вироблена. Як правило, звертаються до прокурора району чи прокурора міста, і потім, коли не вирішено питання на їх рівні, вони мають право звернутися до прокурора області. Бувають виключні випадки, коли я приймаю без всякої такої процедури. Але то виключні випадки, а тому потрібно для того, щоб знати, порушені права чи не порушені, є певні недоліки чи немає, потрібно звернутися до відповідного прокурора. І тільки після того, як правило, звертаються до прокурора області, а я як прокурор області кожного вівторка приймаю в себе прокуратури області. І хотів сказати, якщо в такому випадку прокурор району чи міста неналежним чином виконує свої обов'язки, не захищає права і свободи людей, Інтереси держави. В таких випадках е, несе відповідальність не ті- не тільки та особа, яка порушувала певні права громадян, а буде нести відповідальність і той, хто перевіряв е, ці заяви, повідомлення, тобто в тому числі і працівники прокуратури.
Я вам дякую за розмову про відповідальність за ухилення від мобілізації, боротьбу з корупцією на Буковині. Сьогодні в нашій студії ми говорили з прокурором Чернівецької області Миколою Якимчуком.